Топ три автомобілів, які не вигідно привозити з Південної Кореї. Перше місце займають бензинові автомобілі. Так склались ринкові обставини, що в Україні бензинові автомобілі на десять-двадцять відсотків дешевше коштують, ніж дизельні. А в Кореї вони практично в одну ціну. Тому дизельні вигідно привозити, бензинові взагалі не вигідно. Друге місце – старі автомобілі. Автомобілі старше дві тисячі десятого року випуску взагалі не вигідно привозити. Вони вийдуть дорожче, ніж коштують аналогічні екземпляри в Україні. І третє місце – це дешеві автомобілі. Автомобілі седани дешевше десяти тисяч доларів невигідно привозити, в Україні виходять по місцю дешевше. І паркетники дешевше одинадцяти тисяч невигідно привозити. Так само в Україні можна по наявності купити дешевше. Хто хоче хороший автомобіль з Південної Кореї, звертайтесь.